Всім привіт! Сьогодні 18 травня і вже після обід знімаю цю сімейку і розказую, що вирішив по цій сімейці номер 10, у яку вернувся рій, тому що матка з підрізаними крильцями не могла летіти. Значить, що я вирішив зробити? Найшов на трьох рамочках маточники. Я забув, ну, тоді я не знайшов маточки, а був заложений маточник тихої заміни, і я так його залишив. А сьогодні там бачу ще на яких пішли маточники, і вони вирішили пушнути. <laughs> Маточку я впустив, ну, зря я її впустив, я її так і не знайшов. Що вирішив зробити? Вирішив поділити цю сімейку, вона невеличка є, ось, ну, хороша вона, лагідна. Отак ось займає, скільки тут рамочок. 2, 4, 6, 8. 8 рамочок. Значить, я її то доїв трошки і як донором считав. Ну, а залишилася маточник тихої заміни. Це я так помічаю ось в цьому році зелена маркер. Значить, я помічаю, де маточник, кружочки ставлю. Значить, що я її тоді забрав же ж того розплоду. Отака кормова ось крайня рамка. Підставив я для них, щоб вилуплялися. Потім підставив вощинку, вони й вощинку ось відбудовують, тянуть. Усе, робота йде. Думаю, з маточником, значить, дивитися не треба, мало ли що матка могла пропасти. Ну, зараз я її не знайшов, отак ось теж відбудовується вощинка. Може, ще буду переставляти та й знайду, бо вже і зір той, і вона ще ж і не помічена. І так ось де на рамки, що є. Розплод виходить, і тут ще, і он і відкритий розплод є. Отакий стан сім'ї. Бджілки хороша. Ця сімейка, я її оставляю, щоб тихі, то есть маточники на тиху заміну, щоб от хороше і хороше плем'я. Значить, отак і тут ось обсижується. Ось маточник. Зараз я його. Вон де маточник тихої заміни отакий був, я його оставив. І так він і є. Ну тут ще он, правда, потягнули, ще є. Ну, я ці зараз поудаляю. Оце вони і пурхнули. Отакі маточники, отакий стан, сім'я, можна сказати, невеличка. Значить, на трьох рамочках є маточники. Значить, що вирішив зробити? Вирішив поділити їх на три частини. Тут оставить у цій сімейці один маточник, рамку з маточником. Потім Поставив ще в мене ось тут далі номер 19 я поставив вулики. Улик такий, хто слідкує за моїм каналом, то улик ділиться в мене на дві частини. Льотки з одної сторони є, і це спеціально як місто нуклеуса його. І на цю сторону так само є льоточок, все накривається, потім можна ганімановською накривати. Ну, коротше, поділив на дві частини, по 6 рамочок можна ставити і зроблю сюди два отводочка. Значить, зараз що я роблю? У мене на пасіці 5 кольорів, 5 кольорів покрашені вулики. Значить, по кольорах. Приміром, на 9 закінчуються і на 4 жовті. Ці сірі на 7 і на 2, на 8 і на 3, той червоні, зелені 5 і 0. Ну, отаким. І цей у мене був 19-м, ось краскою нарисовано, що він колись був 19-м. Але він сірого кольору, його треба на 17-й поставити. Зараз що я зроблю? Він зараз стоїть на місці 19-го. Значить, я сюди поставлю рамочку із маточником одну. Його цей 17-й переставлю на своє місце. І в цьому отут вийде нальот на маточник. Ну, а на цю сторону, з цієї сторони зроблю просто отводочок, нуклеус. Так само, як ось у 18-му теж бджілки воно обльотуються. Ще маточка не вилупилася, так само і тут ось у 22-му теж обльотничок для маточок. І в цьому буде на дві сторони той улик на дві сторони, щоб для виводу маток, тому що сім'ю трошки і розширити можна, ну і щоб маточки запасні, вони ніколи не бувають лишні. Так що оце отакий план по поводу сімейки, в якої матка не полетіла з роєм, тому що не могла літати, а вернулася, тобто рій вернувся назад, тому що без матки вони не літають. А полетіли, тому що маточники вже є запечатані. Ну, самому, аби був оператор, то б я показав би, як я й пересаджую. Ну, а так, я думаю, зрозуміло об'яснив. Ось вони несуть, навіть і бджілки прилітають, з чого вони несуть, і обножечка є на тому, несуть. І працюють хорошо. Ніяких признаків, що воно буде роїтися чи щось не так не було. А отака оказія, я ж кажу, в цьому году якось непонятно. Навіть для опитних пасічників, що відбувається. І відкладує яйця, і вощина тянеться, і маточники будуються, і рої летять. А щось, ну, от хотів показати, є. Поодинокі йдуть із обножкою. Ну, все повністю працює Сім'я працює повністю. Як вроді ні в чому і не бувало, і рой вернувся ж назад. Ну, оце така, отака буде доля його. Так вирішив. Сім'я гарна, матка теж вже вона три зими перезимувала. Ну, вона піде на ліквідацію, шукати не знайду, значить, все одно десь вона тиха, маточник тихої заміни, рій вже з меншої сімейки не полетить. Ну, отак йому буде. Отака інформація. Чим хотів поділитися. Хто слідкує за каналом, кому цікаво, яка ж доля цього, оце так вирішив зробити. На цьому всім мира, добра і благополуччя. До нових зустрічей.